Якби не Ти, мій Господи, якби не Ти, то де було б мені надію взяти, і до якої серце прагнуло б мети, яких пісень душі хотілося б співати? Якби не Ти, то де сьогодні я була б, в якому вирі нині я кружляла б, яке життя у світі я вела б, які надії, мрії я б плекала? Я б йшла і падала, і знов ішла, і просто так жила б, як роблять усі люди. Та що б тоді моя душа знайшла? Ті перли світу, що розкидані усюди, ті квіти, що зів'яли перш, ніж розцвіли, багатство, славу, може, й безнадію. Та ні, я знаю, що за мене Бога розп'яли, я біля ніг його поклала свої мрії. Якби не Ти, мій Господи, тоді, у ту страшну хвилину, пам'ятаєш, коли душа була у відчаї, в тяжкій нужді, я дякую, мій Бог, що Ти всі болі забираєш. Тоді було так гірко й страшно до знемоги, тоді ховала сльози, а вони текли. Я падала і встать не мала сил і змоги, і тільки Твої руки мені допомогли. Якби не Ти, мій Боже, то чи мала б я хліб пахучий вдома на столі? Я знаю, як мільйони душ вмирали, а крихти хліба бачили лиш у снах, у млі. Я знаю, що якби не Твоя милість до мене вбогої душі, то я б не знала про любов і щирість, про єдність з Богом на колінах у тиші. Та що ж казати, Господи, я знаю, якби не Ти, навіщо було б жить? За небом завжди смуток відчуваю, мій дух туди у кожну мить летить. Але якби не Ти, за мене був розп'ятий, принижений, побитий у сльозах, цей рід людський ще б досі був проклятий й не мав надії бути в небесах. Якби не Ти, мій Господи, якби не Ти, але я дякую, що Ти, мій Бог від віку, крізь сльози, біль ведеш Ти до мети, у вічне небо, де радості немає ліку.